Бажаю здоров'я. Чергова розпаковка посилок від друзів каналу MotoLife та що ми купуємо на гроші, що вони нам донатити. То перша посилка у нас від Барабаш Тарас, місто Київ. Дуже багато нам присилає. І що у нас з цієї посилки? Так, по-перше, це у нас літні шкарпетки. У нас противомоскітні балончики від комарів, сухі душі. Ну і саме найголовніше, те, на чому, на чому Тарас у нас спеціалізується. Він спеціалізується на виготовленні ліхтариків. Підійди поближче, показати. Тут, тут їх дуже багато. По-перше, це ручні. Ось такі. Показували. Оце нова його розробка. Бачите, це на шолом. Прямо цепляється. Також павербанки. Один, другий. Все дуже якісне. То, Тарас, дякую за допомогу, разом переможемо. Ну і зразу передаю взводу протитанковому, все хлопці отримають, то дякуємо.
Всім бажаю здоров'я, любі друзі. Давненько з вами не бачились, не чулися. Я живий, здоровий, все нормально, працюємо. Просто дуже багато накопилося роботи. Дивіться, нещодавно Андрій та спільнота MotoLife проводила збір. Також ми, та, ну, ми також просили трошки кое-що нам підкупити. Не все ще поки є, але покажемо те, що нам вже прислали. Це е, монітор. Е, я вже пояснював, для чого він нам. Антенка хороша. Також для роботи. Скажу чесно, це зараз такі розходники, що ворог е, на них полює постійно. Е, також Андрія просили нам зробити, допомогти в покупці планшетів. Тому що я вважаю, це моя особиста думка, що кожен боєць має бути з кропивою і обізнаний в тому, де він знаходиться і куди йому потрібно літати і працювати. Один, е, другий. Так, і мій улюблений <clears throat> Mavic три Pro, який допоможе нам в роботі. Всім щиро вдячний Андрію, спільноті MotoLife. Все буде Україна, разом ми переможемо. А Путін гандон.
Бажаю міцного.
От змінив бронь, бо моя попередня пострадала, був трьохсотий. Звернувся до Андрія. Дякую Андрію, спільноті MotoLife за купівлю кевларового бронежилета від компанії Safe Kevlar. Захист понад усе.
Селезньов Геннадій, місто Дніпро, особисто мені передав ось такі дві гільзи розписані. Вже у нас були вони на розіграші, то перша гільза — це від майстрині петриківського розпису Новіцька Валентина Григорівна. І оця гільза теж майстриня петриківського розпису Неділько Лариса Борисівна. Ці гільзи у нас будуть на розіграш, коли у нас буде збір, і дуже цінні призи, їх дуже мало, тому я закликаю усіх долучитися до наших зборів, які будуть, і буде шанс отримати саме ці гільзи. То дякуємо, що все це ви нам надаєте. Ще одна посилка від компанії Авардер. Хлопці роблять дуже якісні годинники. У нас на розіграші вони вже були різної вартості. В цей раз нам прислали аж п'ять отаких годинників. Ну ось, якщо видно, бачите, повно тут цих годинників. Зараз покажу. Ось така упаковочка. І що у нас всередині? Ось ми розпаковуємо. І у нас такий годинник. Він спортивного типу, водонепроникний. Тут сапфірове скло з логотипом, головне, це з логотипом дев'яносто третьої бригади. Ці годинники компанія Авардер нам вислала безкоштовно для того, щоб ми їх залучали у розіграші та нагороджували бійців, які зараз на передку воюють, і вже командування буде вирішувати, кого нагородити. А так ці годинники теж у нас будуть на розіграші. То дякую компанії Авардер, що нам допомагаєте. Разом переможемо. Довіз Сіду те, що вони прохали, це у нас буревій, зарядка та сто метрів кабелю. То, то все сразу і передаю, як і замовляли.
Кабель, да. Е, дякую, хочу подякувати Андрію, спільноті MotoLife та всім небайдужим. Е, кабель одразу, зараз ми поїдемо вже на обжимку, його завеземо. І, якщо чесно, він, мабуть, вже до вечора буде на позиції. Буревій, мабуть, так само. Е, попереднє знімав я відео, я вам скажу чесно, що вже все <laughs> на позиції, все працює на нашу перемогу. Всім дякуємо.
То дякую всім, хто долучається до наших зборів, хто допомагає. Як ви бачите, усе йде на фронт, усе йде на перемогу. І тільки разом ми переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава З С У! А Путін! Гандон!
Гандон!